Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Давно ми для вас нічого не знімали. Маємо в наявності ось такий от прикольний і нарешті цікавий автомобіль. Це у нас Alfa Romeo Stelvio 2017 року випуску з пробігом всього лише 103 тисячі кілометрів. 2.2 дизель на повному приводі в досить класній комплектації. Як це для Alfa Romeo, не червоний колір, прям прекрасно. Давайте розбиратися взагалі, що це за автомобіль. Має мене такий знайомий, правда, це Америка. Їздив, знаю, машина цікава, дуже цікава. Перше, це у нас дизайн, друге, це маємо біксенонову оптика з LED-ходовими вогнями, ось таке от класне розміщення номера, передні парктроніки, датчики мертвих зон, безключовий доступ. Працює він досить цікаво, на відкриття він працює ось так, тобто так як в всіх нормальних машинах, на закриттях щось вони зробили на кнопку. Ну окей, в принципі, досить зручно. Ось такий от красивенький салон, комбінований шкіра та тканина. Сидіння зручні, можуть бути ще більш спортивні, але ну тут же за бажанням. Далі йдемо в салон. Пахне спортом. Машина у нас заводиться ось тут, маємо на кермі прям кнопочку старт-стоп. Величезні просто алюмінієві пелюстки, дуже класні. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, датчики дощу та світла, автоматичне дальнє світло, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги, 103 тисячі чесного та перевіреного пробігу, автоматична коробка передач, вибір режиму руху авто, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією та з Bluetooth. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки з камерою заднього виду, дзеркала з автозатемненням. Що ще цікаво? В принципі, більше нічого. Тут найцікавіше це за кермом цього автомобіля. І так, по тест-драйву, що можу сказати? Автомобіль дуже-дуже-дуже цікавий в плані управління, бо це типу кросовер, вона не на великих колесах, це там 18 чи 19, но рулиться вона просто, ну, вона як вкопана стоїть на дорозі, що прям дуже-дуже сильно радує. По динаміці так само, тобто їде, питань нема. Коробка у нас 8 ХП, 8 передач, гідротрансформатор, економна, середній розхід по цій машині, по комп'ютеру щось там 8, 8,5 літра для повного приводу, це взагалі ні про що. По шумоізоляції так само. Не дуже шумно, враховуючи бюджетність тих автомобілів, все на вищому рівні. Комплектація у нас, якщо я не помиляюся, називається щось там TI Lusso, так у нас тут є дерево, типу це такий топчик в них рахується, бо Alfa Romeo у нас не було прям ну, дуже давно, але ну, вона приємно здивувала. Тобто, враховуючи цінник, який ми назвемо в кінці відео, будете мати, треба додивитися його до кінця, як альтернатива там передньоприводним Тігуанам або там повноприводним, але з великим пробігом, Mazda CX-5, щось такого плану. Насправді, я думаю, тут вибір прям очевидний.
Ззаду тут достатньо місця, сидіти зручно, якість матеріалів не є поганою, що немало важливо. Маємо дві зарядочки, дефлектори, можемо собі все регулювати. Воно ось так от класно, як Мерсі, воно працює, закривається, відкривається. Маємо підлокітничок з підстаканниками, третій підголівник, третій ремінь безпеки, а також кріплення Isofix для ваших діток. І так, по задній частині у нас вже тут LED-оптика, звичайно, сервопривід відкриття багажника. Багажник у нас досить великий в плані місця, як для такого компактного кросовера. Тут купу шторочок понавішували, знизу у нас запаска, акумулятор, повний комплект. Все, що треба для щастя. І так, цей автомобіль вже є у нас в наявності на майданчику у Львові. Ціна цього автомобіля 23 950 доларів, 17 рік, 2.2 дизель на повному приводі, 103 тисячі пробігу. Як альтернатива якимось там Mazda CX-5, щось такого плану, Тігуаном передньоприводним. Це дуже класний варіант, бо автомобіль насправді цікавий. Та й, в принципі, по обслуговуванні, по розходу і так далі. Тобто це не є щось таке космічне. Тому я би радив звернути на нього увагу.